Це знущання, блядь, якесь. Не брати першу, яку я вибрав. А я вибрав. От. Мені колись буде вести, блядь, всі грі. На YouTube. Сьогодні ми подивимося на нову Side Effect. Подивимося, як воно буде. Це скоро, я думаю, буде вже випуск цієї гри. І в мене для вас питання. Які би ігри ви хотіли побачити? Напишіть їх в коментарях, я їх читаю, коментарі, і відповідаю. І попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і гарного перегляду. Це вже щось новеньке. Відео раніше не було. Піл. Копіюю два рандомних. Закінчую хід. Перевірка і код. Дару. Оце по класиці. По класиці беремо цю. І перша йдеш в мінус. Перша не йде в мінус. Тест. Ця нормальна? Окей. Оцю не брать. Або він мене най... <clears throat> Давай. Давай, я взяв. Хе-хе-хе-хе. Перший завжди нормально йде. Тебе тестовий, ти хавай. Коли буде мультиплеєр в цій грі, це буде просто шикарно. Тому що мультиплеєр — це реально класна тема. А... Давай там молоток і інжектор защ- защиту собі візьмемо. Окей, поки нічого не міняється. Синь... Синій дає плюс два. А... Давайте синю. Зі всіх я взяв та, що мене вбила. Зі всіх. Муділа. Оцю візьмемо. Це знущання, блядь, якесь. Я просто на ровному місці взяв дві підряд хренові. Ну що це таке? І воно сидить. Ні-ні. Оце своїми бли- блимками.
Ну, хавай, що мені сказати. Є якийсь ще реверс хода, судячи зі всього, це нове щось. Цього не було. Але в мене закінчується місце, типа я не можу взяти ще. М-м, давайте тестер. Візьмемо. Дублікатор у мене є, тестер у мене є. Це по класиці. Це окей. І це що по мінус два дає. Зелені дають по мінус два. Яку він. Яку він взяв? Яку він взяв? Дальня. Він мені зуб вирвав. Він її захавав, значить воно нормально. А, у нього очі вже. А, давайте оцю. Який шанс того, що я зараз помру? Стовідсотковий. Бо він завжди такий. Бо це нереально. Тільки він взагалі вибирає е, пігулки, якщо він сліпий. От скажіть мені. Воно сліпе. Воно вже не бачить нічого. І він скотіна синю захавав. Ах. Та що мені робить? Це вже все. Я щас тупо доїдаю одну і все, і я помер. Ніколи мені не везе. А, хоча в мене одне Х П. А, ну все. Два раунда. Вітаю, тестовий суб'єкт. Погнали. А... Він взяв тестер дублікатор. Він взяв тестер дублікатор. Nice. Чого в нього додаткові? Чого воно бере ще? Якого хріна? Що це таке? Нормально.
Goodbye. Перший завжди goodbye. Іде. Це... Як воно кумари? Е... А в мене багато вибору. Можна мені чотири різних, а не, та не три давати на вибір? Типу, ну. У нього два молотка. Чого в нього на, на, на дві більше? Чого йому дались, дались ще дві? Е... Першу, яку я беру, це завжди габела. Завжди. Кожен, кожен, сука, раз це. Тепер бери ти. О, галюни пішли. Такого рані... раніше не було. Він найближче до себе взяв. Але в нього два молотка, він просто останню може розбити. Крайню праву не брати. Точніше, тепер крайню справа зліва другу. Оцю не брать, коротше. Що в нього з очима? Що в нього з очима? В нього з очима якась хрінь пішла. Воно додає resistance, я поняв. Воно не, воно не добиває до кінця. Е-е-е. Кудись дивиться воно. Тестер. Яку він взяв? Він її з'їв. Не брати першу, яку я вибрав. Не брати першу, яку я вибрав. А я вибрав. Мені колись буде вести, блядь, всі грі. Хоч колись.
Тому що ну, це, це виглядає це як знущання якесь. Щоб не похилився. У, воно все пливе. Окей. Я вибираю оцю, значить беру я оцю. Як таке можливо? Ну не може бути так просто, ну не вести. Оце реально якесь підсиралово. Ну не може просто так не вести, блядь, постійно. Ну не може. Нарешті. З трьох я знову вибираю та, яка галіма. З трьох. З чотирьох я не вибрав, значить, сьогодні, значить, я тепер вибираю другу, блядь, яка хірова. Ну не може, блядь, просто, ну не вести так. Це пропуск хода, це реверс хода. Ну реверс, то походу реверс, це як в Уно е, йде, то м, якщо в, три, в коопі грати, я думаю, це так. Можна хавати червоні. Бо він їх захавав. А-а-а! Нарешті. Е, давайте цю. Тепер захавать би синю якусь. І... Його пливе. А це інший, у нього очі по-іншому е, стоять. У того було справа велике око, а зліва нормальне, а тепер навпаки. В чому ж його роздуло? Давайте тестер. Нормально. Е, давайте. А. Давайте отак. Що якщо, якщо він пропустить е, хід, Якщо він зараз пропускає хід, то я, я хаваю цукерку, він пропу-, я пропускаю хід, він пропускає хід, і я пропускаю хід. І я все одно виграв, бо в мене їх більше. Ха-ха-ха-ха. А! А? Сука, ну муділа, а? Это... Свапайте цей айтем, він мене переграв. Він все одно мене переграв. Як воно таке можливо? І одразу він забрав тестер. Одразу ж він забрав тестер. А якщо я отак лупану? Все, я в нього забрав це. Я можу зробити ще дублік. Я випадково клацнув. Хай буде оця. У-у-у. Його плавить дуже сильно. Це ненормальна зіниця таке. Взагалі ненормально. Його дуже сильно плавить. Я ненавиджу цю гру. Проте я знаю, що зелені всі нормальні. І одна з синіх галіма, і я думаю, це оця, яка стоїть. Або ні. А я так само виглядаю, бо він зелений вже. Він же зелений. Момент істини. Сука, я ж сказав, що синя херова, яка стоїть. Оця херова.
Хавай синю. Сука. О. Та невже? Підождіть, та невже червона нормальна, а синя хрінова. Виглядає максимально хріново. Він просто виглядає, як я не знаю що. Та в мене руку вже які. Хавай ще одну і... Та, я знаю, що вона погана. Я прям сто відсотків знаю, що вона погана. Господи, мені стрьомно сидіть перед ним. А, молоток і зуби. І вирвать тобі зуба. Ви взагалі бачите, як він виглядає? Це ненормально. Бам. Вирвали тобі зуба. У мене один хп. Я знайшов ХП! Я знайшов ХП! Е, то окей. Ходи. Е, ходи. Вибирай. Вибери зелену, вибери зелену. Вибрав синю моділа. Одна з них нормальна. Ця нормальна, ця нормальна, ця нормальна. <gasps> Ця нормальна. Синя ненормальна, синю не трогать. Нарешті. А це. А може є. Я щось відкрив, правильно? Підождіть, це щось нове. Ем... По класиці. Та ну неможливо будь, блядь, що я першу завжди беру так. Ну не може бути.
Постійно. Постійно я беру першу, постійно, блядь, вона галіма. Я ж хотів просто спокійно посидіти, пограти. А коли буде щось нове там? Я не здивую, що за хріново. Ні, нормально. Повезло. Він взяв два дублікатора. Ой, не дублікатора, два тестера. Це нормально, він її щас захаває. Тепер я беру тестер і тещу оцю. І вона нормальна. Правильно. І вона нормальна. А якщо я візьму дублікатор, воно дає мені два рандомних е- цих, як їх називають. Два рандомних, я так поняв. Це мене похилило. Тестер. А там дві синіх валяється, що мені здалося. Вона нормальна. Окей. Одна з них не дуже. Тестер. Ця хренова. У мене нічого зараз не віднімається. Він будь-яку їсть, вони обидві хрінові. А останню я лопашу молотком. Правильно. А останню я лопашу молотком. І на цей раунд ми закінчили. Тестер, тестер. І оця, що випала, я думаю, хріново зараз. А що це зараз було? А що це зараз було?
А що воно таке було? Мені здоров'я додалось одне? Зараз відніметься, не переймайтесь. У мене резистансів нема. Не переймайтеся, він, він зробить так, щоб у мене їх було менше. Окей. Я хочу тест, тест провести. Це хрінова. Щоб йому потім резистансів не додати. Одна з зелених хрінова і одна з червоних ще хрінова. Яка з? Окей, оця остання вона хрінова. Хай буде нормально, хай буде нормально. Нормально. Він дуже хріново виглядає. Це просто жесть. Хавай зеленою, вона хрінова. Бам! Сука, нет. Оце нормально. Навіть якщо він зараз розіб'є, нас полюбив удвох по мінус одному. Навіть якщо він розіб'є. У нього мінус одне, і в мене зараз буде мінус одне. І потім, кому повезе знайти плюс здоров'я, той і переміг. А що це було тільки з оком в нього? У мене вибору нема брати, тільки цю брати. Уви. Уви брати тільки цю. Тестери дай. А, забираєш око. Я не ту хотів взять. От синіх треба вгадати. У нього максимально одразу швидко розійшлися зеньки.
Я витягнув друге око. Якщо я витягнув в себе друге око, правильно, це буде жопа. Ладно, давайте глянемо, що в нас ще є. Щось нове додалось? Нічого не додалось. Я не знаю, як вони будуть додаватися. Але. Але поки що все прикольно. Окей, е, ні, гра мені все одно подобається. Я буду чекати якісь оновлення, яке коли вони будуть виходити, тоді я буду записувати цього. А так, я подякую вам за перегляд цього відео, поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.